У стінах Інституту міжнародних відносин вперше за три роки обрали найгарнішу студентку. п'ятнадцятого квітня відбувся конкурс «Міс І М В дві тисячі шістнадцять». У ньому взяли участь десять конкурсанток. Гості заходу почали збиратися о пів на шосту.
От этого конкурса я ожидаю позитивных эмоций в первую очередь, э, отдачи от участниц, искренности в первую очередь.
На самом деле я не знаю, не знаю никого из участниц, то есть просто пришел насладиться, насладиться зрелищем, посмотреть на красивых девушек.
Я болею за самую высокую, с тоненькими ножками, нет, не с тоненькими, с массивными ножками и с голубыми глазами. И вообще я пришел сюда жену себе найти.
Година очікування в холі інституту, півгодини перед входом до зали. І нарешті глядачі почали займати свої місця. Майже заповнена зала. Із затримкою у дві години захід нарешті розпочато. І першими на сцені з'являються претендентки на звання «Міс І М В». Ведучими вечора стали Анна Олицька та Тимур Мірошниченко. Гарний настрій присутнім дарували фіналіст «Ікс-фактора» Владислав Курасов та співачка Альоша. Серед почесних гостей Катерина Осадча, Степан Казанін, Денис Повалій, а також українські дизайнери та стилісти. Під час виходу у ділових костюмах глядачі могли дізнатися про досягнення та плани на майбутнє конкурсанток.
Мечтаю заниматься международным арбитражом и доказать, что женщины сильны в юриспруденции. И мечтаю совмещать роль идеальной жены и карьеристки.
Дівчата також демонстрували свої таланти, співали, танцювали, дехто показував свої знання англійської мови та акторські здібності. Останнім же конкурсом перед оголошенням результатів став інтелектуальний. Тут глядачі могли познайомитися з учасницями ближче і дізнатися про їхні погляди на життя. Близько десятої вечора директор Інституту міжнародних відносин назвав ім'я переможниці. Нею стала першокурсниця Наталія Фролькіс. Надалі ж дівчина представлятиме свій інститут на конкурсі «Королева університету імені Тараса Шевченка».